Доброго дня! Мене звати Ірина Костенко, я сертифікований тренер Institut Esthederm. І сьогодні хочу вас познайомити з наступною лінійкою наших інтенсивних доглядів. Це догляди на основі кислот. Коли ми можемо призначати ці кислотні догляди? Для шкіри, яка нам потрібно зробити корекцію акне перша-друга ступінь. Це для післявікових акне, це чутлива жирна шкіра, це передпілінгова підготовка і постпілінговий догляд, це тьмяний колір обличчя, це гіперпігментація, це непереносимість високих концентрацій кислот, поверхневі і глибокі зморшки. І самі основні інгредієнти, які відносяться і знаходяться в наших засобах, це альфа і бета-гідроксикислоти. Альфа – це гліколова, молочна, лимонна і бета-гідроксикислота – це саліцилова. Хочу трошечки зупинитися, сказати, що гліколова кислота – це така кислота молодості, яка прискорює відновлення епідермісу, вона стимулює синтез колагену і еластину, а також в такому комплексі в тандемі з аргініном, який також входить до складу наших засобів, вона дає, знаєте, таку контрольовану довготривалу дифузію проникнення гліколевої кислоти без пошкодження і якихось там запалень для нашої шкіри. Молочна кислота, вона стимулює синтез церамідів і покращує бар'єрну функцію шкіри. Лимонна, вона бере участь у синтезі глікозаміногліканів, і в результаті відбувається таке швидке, ефективне покращення загального стану шкіри, висвітлення. А саліцилова кислота, в неї інша трошечки така дія, вона руйнує зв'язки між клітинами епідермісу, оцього поверхневого шару, і за рахунок цієї кислоти краще і легше відбувається злущення, і в результаті, що ми бачимо, таке вирівнювання нашої поверхні епідермісу. Чудовий комфортний пе аш чотири-чотири з половиною, не міститься силікони, така досить приємна форма, я зараз вам покажу. І перший засіб – це делікатна сироватка. Ось так у нас виглядає в запаяному вигляді туба. Всередині вона буде виглядати у вас така от. І показую вам її текстуру делікатної сироватки. Біленька, приємний такий квітковий дерев'яний аромат, легко наноситься, швиденько вона так вбирається шкірою.
На слайді ви можете бачити проценти співвідношення кислот в делікатні сироватки. Саме що хочу основне сказати, що при лікуванні сироватками курс триває чотири-шість тижнів. Можна використовувати ці сироватки і в літній період, але потрібно клієнту наголошувати і нагадувати, що шкіру після нанесення цих сироваток потрібно закривати сонцезахисним кремом, тому що шкіра в цей період вона буде дуже чутлива до ультрафіолетового випромінювання, щоб не було потім гіперпігментації. І наступна сироватка більш концентрована, ви можете бачити дванадцять процентів. Вона також така ж сама, у неї запаяна туба. І показую вам її текстуру. Текстура у неї також така біленька, легка, з приємним ароматом квітковим, легко вбирається шкірою, приємна на дотик. Ще хочу таке замітити, що під час курсу лікування може бути відчуття стягнутості шкіри, тому що все-таки це кислоти, тому не переживаємо і рекомендуємо клієнтам користуватися лінійкою Hyaluronic Intensive, наприклад, маскою. Вона буде чудово зволожувати шкіру, прибирати стягнутість і лущення. Я надіюсь, що вам була цікава ця і корисна інформація. Дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей!